Ці таблиці ми віддаємо всім, хто хоче з ними ознайомитись, це наша аналітика. У нас є коло людей, які ми це розсилаємо. Я кажу, в чому тут взагалі злочин? А ви от аналізуєте голосування не тільки своєї фракції. Та ми голосуємо, ми аналізуємо голосування всіх фракцій. Ми знаємо групи, які в фракціях. Що тут такого? Вони говорять, все це розберемося. Ну, справа навіть не в цьому. Миттєво вивернули сумку, подоставали телефони, і у них є такий невеликий пристрій, забудьте там про ці коди, вставляється, і код за декілька хвилин він відкривається. І просто, от у мене телефон 5 років. Ніхто абсолютно, навіть близько ніколи не міг подумати, що все моє життя, всі мої якісь переписки, всі мої конфіденційні розмови, я можу ділитися емоціями, я людина, я можу чомусь радіти, десь там якомусь голосуванню чи ще щось. Ну це політика. І коли беруть і вивертають речі, які взагалі не мають ніякого відношення до того, з чим вони прийшли, то це просто реальний жах. Я можу вам сказати, що загралися, якщо чесно. Тому що таке, знаєте, нахабне насильство, воно вже переходить всі межі. Знайшли корупціонерів. Ну це ще не все. Вони ще просто мене питають, а де кабінет Власенка? Я говорю, а Власенка при чому? Ви ж до мене прийшли. Та ні, каже, ми хочемо ще заглянути, що там в кабінеті Власенка робиться. Ну ви ж знаєте, що Власенко очолює тимчасову слідчу комісію по порушенням в силових структурах. Та хочемо подивитися. Я кажу, він в ПАРЕ, в Парламентській асамблеї Ради Європи. І коли повернеться, ви можете прийти і обшукати. Давайте ключ від його кабінету. Каже, якщо ви ключ не дасте, ми зараз розтрощимо ці двері і будемо робити все, що нам потрібно. В підсумку ми десь там на контрольних пожежних пунктах знайшли ключ від кабінету Власенка, відкрили, кажемо, заходьте. Вони зайшли, перевернули там весь кабінет, забрали у нього там всі флешки, все, що там тільки було, просто згрібли. Там взагалі по Власенка ніяких не було, навіть виписки з єдиного реєстру. І сказати, що таке, знаєте, зухвале, коли робота моя як депутата, як керівника фракції, аналітична, да, ми там розглядаємо, хто в якій фракції, як голосує, ми після кожного дня отримуємо роздруківки, у нас на це секретаріат працює. Ну це що, злочин? Можна запитати? Потім вони почали перевертати все на світі і говорять, а де сейф?
Я кажу, а що ви взяли, що у нас в офісі сейф є? А вони говорять, там мусить бути такий великий сейф, там у вас з якимись ручками. Я кажу, ну нема такого сейфу. Вони почали вивертати всі ящики. Ну да, там якісь заощадження невеликі є, але вони у мене в декларації. Це заощадження, ну, які я просто там тримаю, тому що мені іноді потрібно. Ну так що? Це що, злочин? Хай почитають мою декларацію. І це абсолютно не має взагалі до моєї парламентської діяльності ніякого значення і відношення. Знаєте, я думаю, що той факт, ви пам'ятаєте, да, коли я і Власенко, і вся наша фракція публічно виступила проти НАБУ, САП, коли ми сказали, що не може бути такого, щоб не корупцією займалися, а по суті це був орган політичного тиску на політиків, на вищих посадових осіб. Ви знаєте, що ми тоді пропонували, щоб все-таки це був незалежний орган, але призначений українцями, якоюсь незалежною структурою, щоб хоч якась над ними, хоч якийсь контроль був. От сьогодні це відбулося, так само головне не це. Вони ще нічого не читали, нічого не дивились, нічого не аналізували. Подивіться, який прес-реліз вони виставили. І зараз, користуючись моїм приватним телефоном, якісь мої емоційні або будь-які розмови вони зараз будуть викидати в ефір. Ну так, а ми що, не маємо права на якесь власне життя? Ми не маємо права на емоції, ми не маємо права когось покритикувати, а за когось щось добре сказати? Це що, концтабір? Чому все це робиться без суду, без аргументів, без слідства? Прийшли, вкрали телефони, тому що не було рішень ніяких, щоб вони у мене все це забрали. Вкрали документи, а потім копаються в цьому і виймають якісь родзинки і дискредитують публічно. Ви скажіть, це антикорупційна робота? Ні, це не антикорупційна робота. 12 годин ми це знущання витримали. І ще три літніх жіночки, які ледве дихали, там за 75, яких теж 12 годин протримали. Знаєте, я хочу сказати, що я пам'ятаю останній раз, коли під час Революції Гідності завалювалися люди так само озброєні через паркани наших офісів, це були люди Януковича, да? І вони там все громили. Так вони хоча б як фіговий лісточок приносили якесь рішення Печерського суду. Вони лізли через паркани, але з рішенням Печерського суду. До чого ми все це довели? Це що, повне безправ'я? І що означає, що приватне життя людини будь-якої, депутата, підприємця можна отак от витягнути із твого телефона і сіяти, і по суті робити вирок до того, щоб взагалі зрозуміти, що там було.
Це просто, мені здається, що ми країну довели до краю. І я думаю, що це ще поєднується дуже тісно, оця агресія проти мене і проти Власенка. Не тільки тому, що ми чесну позицію заявили по НАБУ і САП, просто чесно, і не відступили від неї. А ще й тому, що я чітко, ясно, публічно говорю про те, і ви знаєте це, що йде публічна така ползуча, по суті, колонізація України через певні закони, де ми вже, як Україна, не приймаємо жодного рішення. Я думаю, що це теж є мені удар і за це теж. Но я хочу вам сказати, що я ніколи не вважала себе слабкою людиною. Я вважаю, що треба всім боротися, щоб у нас була правова.
Василя Малюка звільнили з посади голови Служби безпеки України. За рішення проголосували 235 народних депутатів. У фракції «Слуга народу» закликали підтримати звільнення з поваги до заяви Малюка про відставку. Водночас частина парламентарів розкритикувала рішення. Сам Малюк у сесійній залі не з'явився, але заявив, що залишається працювати в системі Служби безпеки України. Він також наголосив, що продовжить боротьбу за Україну.
Фракція «Голос» не буде підтримувати звільнення генерала Малюка, тому що, я думаю, і ми, як і всі тут в залі, вважаємо, що це був і є один із найефективніших голів Служби безпеки України.
Верховна Рада не підтримала призначення Дениса Шмигаля першим віце-прем'єр-міністром енергетики України. За його кандидатуру проголосували 210 народних депутатів за мінімально необхідних 226. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, що Шмигаль на цій посаді мав би забезпечити відновлення, захист і модернізацію енергетичного сектору. Після цього депутати також не змогли перейти до розгляду питання про призначення Михайла Федорова міністром оборони. Спікер Руслан Стефанчук оголосив перерву, а згодом засідання Верховної Ради закрили.
На посаді міністра бачу три ключові пріоритети: відновлення, стійкість, модернізація. Перше – це, звісно ж, відновлення. Першочергова задача – відновлення генерації, відновлення підстанцій, розподільчих мереж, формування резерву потужностей та обладнання. Це буде робота, безумовно, 24 на 7.
Заставу за народного депутата Нестора Шуфрича, якого підозрюють у держзраді, не внесли. Його адвокати намагаються зменшити її розмір, повідомив захисник Валерій Буняк. Син Шуфрича зазначив, що гроші наразі шукають. Один із можливих варіантів – допомога однопартійців нардепа.
Відомо, що 8 січня Київський апеляційний суд обрав Шуфричу альтернативний запобіжний захід – заставу у понад 33 мільйони гривень. Сьогодні ж Шевченківський продовжив запобіжний екснардепу 60 діб під вартою з альтернативою застави. Експомічнику Шуфрича В'ячеславу Черепаню теж залишається під вартою.
Ну, перш за все, вести захист, доводити відсутність складу злочину. Це те, що ми вже робимо на протязі 2 років. А щодо міри запобіжного заходу, тримання під вартою, то очевидно, що ми будемо використовувати ті заходи, які є наявні. Ну, не можна ігнорувати просто сам факт, що він обраний. Є визначена застава, і ми маємо враховувати цей момент. Тому перший напрямок – це, безумовно, ну, намагатися зменшити цей розмір застави.
Сторона обвинувачення вважає, що підозра, про яку було повідомлено Шуфричу Нестору Івановичу, підозри є законними і обґрунтованими, а ризики, які передбачені пунктом 1.3.5 частини 1 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, продовжують існувати.
І до наслідків російських обстрілів. Один поранений у Сумській громаді. Протягом дня ворог тероризує регіон безпілотниками, поінформував голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. По обіді росіяни поцілили дроном по цивільній інфраструктурі в Сумах. Спалахнула пожежа. Пошкоджене нежитлове приміщення та цивільні автівки. Вранці внаслідок однієї з атак постраждав 65-річний чоловік, який перебував на вулиці поблизу місця удару. Його ушпиталили. Пошкоджені автівка та об'єкти цивільної інфраструктури. Дві працівниці обленерго поранені на Запоріжжі. Ворог вгатив по енергооб'єктах, поінформували в Міненерго. В одній із поранених опіки обличчя, рук та голови. Загрози її життю немає. Друга у важчому стані. Вона отримала опіки та контузію. Внаслідок атаки пошкоджене обладнання, і це призвело до знеструмлення значної кількості споживачів. Київ поринув у блекаут. У столиці великий дефіцит електроенергії навіть для забезпечення критичної інфраструктури після чергового російського обстрілу. Енергетики працюють, але ситуація надзвичайно складна. У місті застосовані екстрені відключення світла та розгорнуті пункти незламності, поінформував міський голова Віталій Кличко. Окрім того, близько 500 багатоповерхівок залишилися без опалення. Рух трамваїв і тролейбусів призупинений, додали в Київпастрансі. Щоб зберегти транспортне сполучення, організовані дублюючі автобусні маршрути.
Україна ініціює екстрене засідання ОБСЄ через удари Росії, заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, надзвичайні дебати в ОБСЄ відбудуться у четвер, 15 січня, і стануть черговим елементом міжнародного тиску на країну-агресорку.
Ladies and gentlemen, let me thank our Polish hosts and Minister Gawlowski value of this organization. Let it be clear, all participating states have a shared
Готувалися підірвати поліцейських у Херсоні і після цього втекти до Росії. Служба безпеки України затримала двох агентів ФСБ, які готували замах на співробітників місцевого підрозділу Національної поліції. Зрадники мали підірвати декілька службових авто разом із українськими правоохоронцями. У разі виконання ворожого завдання російські спецслужби обіцяли їм евакуацію до Росії. Підготовкою теракту займалися двоє місцевих безробітних. Вони облаштували на балконі тимчасового помешкання приховану відеокамеру, яка знімала режимний об'єкт. Вистежували графік роботи поліцейських та їхнє переміщення на службових авто. Згодом планували закласти саморобні вибухівки під кузови поліцейського транспорту та дистанційно підірвати їх у момент перебування там правоохоронців. Нині вони під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
Вибухівку для теракту зловмисники мали виготовити з комплектуючих, які ФСБ планувало передати їм за допомогою дронів з лівобережжя Херсонщини. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожий задум, задокументували злочини російських агентів і затримали їх у орендованій квартирі. При обшуках у затриманих вилучено відеообладнання, ноутбуки і смартфони із доказами роботи на РФ.